Перенестися на Донеччину, тому що у нас на зв'язку дуже рідкісної професії. У нас не часті такі гості у нас на стрімі. У нас зараз на зв'язку Юрій Фостус, це начальник медичного пункту двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Якщо я правильно все сказав. Доброго вечора, як нас чуєте, розбираєте.
Доброго вечора, чуєте, розбираю добре.
І, звісно ж, не будемо питати про характер бойових дій, але нам цікаво і в-, розпитати вас як медика, тому що в нас ще в ефірі медиків, наскільки я пам'ятаю, на моїй пам'яті, здається, не було. Тому як ви можете зараз описати таке бліц-інтерв'ю? Як можете описати саме свою роботу в бойових діях, е, які складнощі з евакуацією, от щось в такому темпі для початку?
Ну, насправді, легко ніколи не було на фронті, особливо на Донецькому напрямку, та й, в принципі, і на всіх. Артилерія, міномети, еф пі ві-дрони зараз останнім часом з ворожої сторони почастішали саме удари еф пі ві-дронів. Дуже, дуже багато вони накидають. Я б не сказав, що в них є якийсь брак або голод в цьому плані. Тобто вони насипають, як має бути, але ми викручуємося, ми воюємо, ми стараємося, ми намагаємося робити все, що від нас тільки можливе. І, і насправді, ну, це дає свої плоди. Тобто в них артилерія, в них зброя, а в нас люди. В нас самий цінний ресурс – це люди, що вже було не раз дока-, ну, доведено. Е, є зараз дуже багато поранень від осколочних, дуже е, різного характеру, легкі, тяжкі, в плані, саме в плані е, осколків, які, ну, уламків, які потрапляють. Це також можуть бути і, е, ну, крім артилерії, також є й стрілкові бої, тобто нас наступи ніхто не відміняв з їхньої сторони. Е, так що і вогнепальні поранення є, е, є воги, тобто мілкі ці осколочки, також, е, також з ними працюємо. Ампутації бувають у хлопців, бувають доволі часто, але мушу сказати чесно, з нашої сторони, кого ми, кого ми забирали, якщо ми забирали трьохсотим, ми його й віддавали трьохсотим, і людина залишалася живою. Тобто в цьому
Пане Юрій, а скажіть, будь ласка, а яким транспортом здійснюється евакуація? Чи це броньований, не броньований, е, і чи достатньо його?
Його ніколи не буває достатньо, тому що він е, ламається. Евакуація, вона е, є, я коротенько поясню, вона є двох видів насправді. Е, це евакуація роти, е, тобто з поля бою до точки евакуації роту. Там в основному використовуються легкі автомобілі, які, які швидко приїхав, швидко забрав і поїхав. Тобто це пікапи, це джипи. От в таких автомобілях завжди є, ну, завжди їх брак, тому що вони саме більше, скажімо так, страждають. В нашому випадку, в нашому батальйоні, ми займ... ну, у нас евакуація нашого медичного пункту проходить двома машинами. Це Течик, Т чотири броньований. Броньою займалися волонтери, тобто вони самі обшивали броню, і Toyota. Toyota також волонтери самі її бронювали, вставляли коробку із листа такого добротного сталі, і за рахунок неї проводимо евакуації. Насправді велику роль, що до точки евакуації роти, що до точки евакуації батальйону, звідки вже забирає медичний пункт, відіграє наявність РЕБа. Якщо РЕБа немає, ну, скоріш все, за все по цій машині влучить. Тобто реби відіграють дуже важливу роль. Так що, якщо бачите, коли якийсь батальйон збирає на реби, завжди, завжди відкликайтеся, тому що, тому що це дуже потрібна штука на, на фронті.
Ще, пан, пане Юрій, стосовно, я просто люблю порівнювати, ну, раніше, буквально там рік тому, не, не так сильно було це відчутно, але стосовно саме на вашій практиці за останні, які там буквально місяць, може два, яка тенденція саме, яка, який відсоток для порівняння осколкових і кульових поранень?
Осколкових зараз набагато більше. Навіть я б сказав би на процентів сорок, чим це було раніше. Але насправді на першому місці з всіх це акубаротравми, тобто по-простому контузії. Вони на першому місці, їх дуже багато, легкі, тяжкі, ну, різних видів. І в основному ми працюємо зараз з контузіями. Чесно кажучи, контужена людина, ну, коли людина отримала осколок, він несе, скажімо так, небезпеку тільки для себе. Тобто, а от коли людина контужена, вона може насправді принести небезпеку і для побратимів, тому що йде сильна дезорієнтація, людина не знає, що де знаходиться, і, чесно кажучи, може або піти в сторону ворога е, і з цим нашкодити собі, або взятися за зброю, почати палити, не дивлячись. От, е, контузії – це насправді е, дуже страшна штука.
Пане Юрію, скажіть для порівняння, як евакуює своїх ворог? Чи евакуює він їх, чи лишає на полі бою? Щось про це.
А, ну, ми намагаємося, наш батальйон, скажімо так, наша піхота намагається зробити все, щоб їх, щоб їм не було кого евакуювати, скажу чесно, як є. І так воно насправді буває. На рахунок евакуації, чи чимось вона сильно відрізняється від нашої, ні, такого немає. Тобто це все залежить від бою, все залежить від обстановки, що зараз прилітає, чи еф пі ві літають, чи яка пора доби. В основному вся евакуація проходить зараз по сіряку або в темноті. Через те, що ну, днем, днем ворог дуже добре бачить все, в принципі, як і ми. І тільки бачить евакуаційну групу, зразу туди старається насипати. В нас тільки в основному от, от такі проблеми є. Того і за того саме евакуація відбувається вночі. І я вам скажу на рахунок того, що так, стараємося робити все, щоб ворогу не було кого евакуювати, і це сама більша проблема. Того, що на рахунок двохсотих, ну, поле бою їхніми двохсотими насправді усіяно. І в даному випадку найбільше жаль наших бійців. Чому? Тому що зараз жарко, зараз ці тіла гниють, і цей запах, ну, нікуди не дінешся від нього. В таких умовах хлопці воюють, але воюють, тримаються, хоч і дуже тяжко, тримаються з усіх сил, втомлені, але що поробиш.
Що ж, дякую, пане Юрію, за таку детальну і важливу інформацію. Нашим глядачам точно було дуже цікаво. Мені особисто дуже цікаво. Дякую за включення, дякую за інформацію. Передавайте вітання всім своїм медикам і рятуйте побільше життів наших козаків. Дякуємо.
На все добре. Дякую вам.